Обікрали військових. Працівники Тисменицького райвідділу міліції затримали чотирьох осіб, які проникли на територію недіючого військового містечка в селі Ценжів та викрали метал. Міліції хлопці пояснили, про цю колишню військову частину А двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять дізнались з інтернету. Тож спочатку приїхали на оглядини, а відтак один із зловмисників позичив у родича вантажний бус та вночі заїхали на заборонену територію. Знімали дорожні колії та металічні конструкції із залізнодорожніх цистерн. Загалом в автомобіль зловмисники вантажили все, що було можливо відламати чи відірвати.
Гвоздодьором та молотком. Використовували тачку, але ми її вже взяли наступного дня, тому що вівторок ми тільки попробували, чи можна вибити пластини. От, а вже через день, виходить, в п'ятницю ми вже взяли буса.
На господарських тачках метал везли трохи більше одного кілометра та перевантажували в автомобіль. Утім, зловмисники все ж прорахувались, територія була під охороною. Тож невідомих осіб побачив сторож, який і зателефонував до чергової частини райвідділу міліції.
Затримано чотирьох громадян, жителів сусіднього Рожнятівського району, які на автомобілі вантажному Volkswagen вчиняли крадіжку металу з території даної частини. Шляхом демонтажу залізнодорожної цистерни, а також залізнодорожної колії, яка знаходиться на цій території.
Відкрито кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від трьох до шести років. Також правоохоронці перевіряють цих осіб на вчинення аналогічних злочинів, тобто крадіжок чужого майна.